дванадцята на годинниках. Підсумуємо першу половину дня цього вівторка. В студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Хотіла повісити російський триколор у середмісті Одеси. Жінка вирішила почепити російську ганчірку на постамент колишнього пам'ятника Екатерині Другій. У мережі гуляє відповідне відео, однак її так званий порив швидко припинили одесити. Містяни, не чекаючи завершення перформансу, зупинили пропагандистку кремлівського режиму. Жінку затримали поліцейські, її особу вже встановили, зараз визначаються із кваліфікацією справи.
Лізла з цією ганчіркою звідси. Пішла і викинула це.
Що я зробила? Як ви розмовляєте зі мною?
З тобою як ми розмовляємо? Ти людиною вважаєшся? Підлогу краще нею вдома помила б.
Хто дітей вбиває?
Теперь, теперь. Россия мощь, да.
Бог един. Аллаху Акбар.
У столиці затримали чоловіка, який принижував загиблих військовослужбовців. Відео поширили в соцмережах. На кадрах чоловік на Хрещатику, використовуючи ненормативну лексику, негативно висловлювався про українських захисників і називав красою величезну кількість прапорців, які встановлюють у пам'ять про загиблих воїнів. Працівники поліції спільно із співробітниками С Б У затримали зловмисника. Ним виявився сорокап'ятирічний харків'янин, який останнім часом мешкає у столиці. Нині тривають слідчі дії. Окупанти зайшли в Торецьк на Донеччині. Бої точаться буквально за кожен під'їзд. Про це повідомила прес-секретарка оперативно-тактичного угруповання «Луганськ» Анастасія Бобовнікова в етері телемарафону. Наші оборонці намагаються повернути захоплену частину і не дають ворогові просунутися далі.
Росіяни зайшли на східну околицю міста, дещо просунулися по вулиці Центральній в напрямку шахти Центральна, але постійно змінюється. То ми відбиваємо у них вогневі пункти, то вони десь знищують наші, але ми їх постійно відновлюємо і намагаємося повертати і повертати те, що захопили окупанти, і не даємо їм просунутись з усіх сил, якби чого б це нам не коштувало.
Ворог посилив тиск на Курахівському напрямку. Там наші воїни відбили тридцять сім штурмів протягом минулої доби. Про це звітує Генеральний штаб. На Покровському відтинку сили оборони двадцять шість разів стримували супротивника. Найзапекліші бої точилися поблизу Лисівки та Селидового. Окупанти два десятки разів намагалися атакувати на Лиманському напрямку, неподалік Невського, Торського та в Серебрянському лісі. Два з половиною десятки штурмів провели на Куп'янщині і шість поблизу Стариці та Вовчанська. Не полишають кремлівські вояки спроб посунути наших захисників на Придніпровському відтинку. Загалом протягом минулої доби на фронті відбулося сто сімдесят два бойових зіткнення.
Аналоговнєтна система П П О не врятувала нафтобазу у Феодосії. Там виявили систему «Панцир С один». Її можна побачити на супутникових знімках і відео, що поширили в мережі. Панцир перебував там від осені двадцять другого року. Установка стоїть на подіумі, щоб збільшити радіус її дії, але це не допомогло відбити атаку українських безпілотників. Пожежа, спричинена ударом дронів, триває досі. сьомого жовтня Генштаб підтвердив атаку нафтового терміналу у Феодосії. Він найбільший переправний пункт за обсягами у тимчасово окупованому Криму. Його використовували, зокрема, для постачання палива для окупаційних сил. Росіяни атакували Україну балістичними ракетами та ударними безпілотниками. З тимчасово окупованого Криму вдарили двома ракетами «Іскандер-М» по припортовій інфраструктурі Одещини. Влучили у цивільне судно під прапором Палау. Ще дев'ятнадцять дронів загарбники запустили з Приморсько-Ахтарська, це в Ерефії. Сили оборони приземлили вісімнадцять безпілотників в Одеській, в Миколаївській, Дніпропетровській, а також Вінницькій та Тернопільській областях. І ще один повернувся в Росію. Уночі росіяни атакували Одещину ударними безпілотниками. З півночі до світанку сили протиповітряної оборони відбивали ворожу атаку. Через падіння уламків у Чорноморську загорілися квартири на трьох поверхах. Пожежу оперативно загасили вогнеборці. В Одеському районі пошкоджена адміністративна будівля. Там також спалахнула пожежа. І ще один безпілотник упав на відкритій території без детонації. Через ворожий обстріл одна людина загинула у Слов'янську та семеро поранені, серед них двоє дітей. Повідомляє про це Донецька обласна військова адміністрація. І ще чотири людини травмовані у Костянтинівці. Пошкоджені чотири десятки приватних будинків і десяток багатоповерхівок. Ворожі снаряди потрощили адмінбудівлю, магазини та автомийку. Росіяни вгатили по Харкову, поцілили по індустріальному району міста. Щонайменше шістнадцятеро людей поранені, серед них підліток. Про це повідомив чільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Минулої доби загарбники скинули керовану авіабомбу на Куп'янськ, влучили по спортивному майданчику, постраждали чоловік та жінка. Також через обстріл понівечені вісімнадцять будинків у селищі Золочів. Мінометним вогнем ворог накрив населений пункт Перовське. Там окупанти пошкодили будинок і енергомережі. Окупанти поранили шістьох людей, це вже Запорізька область. Як повідомляє військова адміністрація, завдали вони дев'ять авіаційних ударів по Запоріжжю, по Оріхову, по Малій Токмачці і Новодарівці. Били з артилерії, з реактивних систем залпового вогню і ударними безпілотниками. Загалом окупанти майже чотириста разів гатили по прифронтових населених пунктах. Зруйнували півтора десятка житлових будинків, господарчі споруди та об'єкти інфраструктури.
Камала Гарріс не зустрінеться з Путіним для переговорів про Україну. Про це кандидатка у президенти США заявила в інтерв'ю для сі бі ес News. Каже, що двостороннього діалогу з ним не буде, бо Україна має право голосу щодо вирішення власного майбутнього. Демократка додала, що якби Дональд Трамп був зараз президентом, то Путін був би вже у Києві. Стверджує, що план республіканця щодо закінчення війни полягає у капітуляції України. Її також запитали щодо можливого членства України в НАТО. Віце-президентка відповіла, що цим питанням союзники опікуватимуться, коли якщо до нього дійде. Американська розвідка заявила, що Р Ф зацікавлена у перемозі Дональда Трампа на президентських виборах. Кремль впливає на підвищення рейтингів республіканців і намагається перешкодити кампанії Камали Гарріс. Франція передасть Україні винищувачі «Міраж дві тисячі» наступного року. Про це повідомив міністр оборони країни Себастьян Лекорню. Передача літаків запланована на перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Їх оснастили новітнім обладнанням, зокрема для ведення наземного та повітряного бою і боротьби з РЕБ. Лекорню додав, що зараз триває навчання українських пілотів і обслуговуючого у Еммануель Макрон повідомив про передачу Україні кількох літаків «Міраж дві тисячі». Він додав, що українських пілотів та механіків навчатимуть на території Франції. Вони допоможуть рятувати поранених на передовій. У столиці волонтери передали військовим два мобільних стабілізаційних пункти. Чим оснащені шпиталі на колесах, бачила моя колега Єлизавета Калітвенцева. Вона на зв'язку зі студією. Єлизавета, будь ласка, тобі слово.
Вітаю, Аню. Вже оглянули два нових стабілізаційних пункти, які сьогодні передають на потреби військовослужбовців. Можна побачити, що вони знаходяться позаду мене. І, власне, це дві мобільні сучасні операційні, в яких є усе необхідне для того, щоб проводити а, операції на лінії фронту. Зокрема, йдеться про а, те, що вони оснащені монітором, для яким а, перевіряють стан пацієнта, безтіньовими хірургічними лампами, двома кріслами для проведення операції а, та іншими необхідними засобами. І, власне, про те, як ці мобільні шпиталі будуть допомагати нашим військовим на передовій, нам розповіли його розробники та бойовий медик. Прошу поставити.
Це повноцінна хірургія на колесах, яка працює від десяти до п'ятнадцяти кілометрів від лінії фронту, що скорочує час на евакуацію. Тобто бійця можна доставити в золоту годину після поранення, доставити і прооперувати. Не треба вивезти в госпіталь, одразу в полі є повноцінна хірургія з двома столами, які обладнані повністю від апарата електрокоагулятора Бова до ламп, анестезі... анестезії, кисневих концентраторів, всього необхідного.
По автономності у нас стоїть дизель-генератор на сім кіловат з додатковим кабелем, який виноситься на п'ятдесят метрів, щоб не було теплового сліду, і акумуляторами, які дозволяють працювати до десяти годин, не виділяючи тепловий слід.
Це перші такі стабілізаційні пункти такого плану, які зробила Keep Life. До того таких речей не існувало. Тобто в нас в номенклатурі Збройних сил було таке поняття, як автоперев'язочна. І це було теж на базі шасі армійського, але це було далеко від реальності і далеко від того, що ми маємо на сьогодні. Це був один стіл, це було надзвичайно малі площі, ну, і по обладнанню там фактично не було нічого. Тобто це була геть не пристосована машина для надання яких, якоїсь такої допомоги в реаліях сьогодення і нашої війни. Те, що ми отримали станом на сьогодні, там це на два столи, це можуть працювати об'єктивно дві передові хірургічні групи, не заважаючи одна одній, з повним переліком необхідного обладнання і в нормальних комфортних умовах.
Ну і окремо додам, що мобільні шпиталі були зроблені виключно за кошти волонтерів, і загальна сума склала близько дев'яти мільйонів гривень. Для того, щоб зробити один такий стабілізаційний пункт, знадобилося близько півроку. А кожен такий мобільний шпиталь а, розробляється виключно за запитами військовослужбовців, і волонтери планують це робити і надалі. На цю хвилину у мене поки що все. Аню, тобі передаю слово.
Дякую, Єлизавета, тобі. І, звісно, подякуємо волонтерам, які передали стабпункти. Я думаю, що вони дійсно допоможуть військовим на передовій. Дякую. Єлизавета Калітвенцева була з нами на зв'язку. Далі йдемо. Мільйони доларів у шухлядах, шафах та на ліжку не врятували від правосуддя, як і елітні ювелірні прикраси. Керівниці Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи Тетяні Крупі обрали запобіжний захід. За ґратами держслужбовиця сидітиме наступні шістдесят днів. Або ж внесе заставу п'ятсот мільйонів гривень. Керівниці Хмельницького МСЕК та її сину, очільнику тамтешнього пенсійного фонду Олександру Крупі, слідчі закидають незаконне збагачення. Чи коментувала рішення судді сама підозрювана та чи спілкувалася із медіа, розкаже Олена Рибінська.
Купатися у грошах буквально. І це далеко не всі наскирдовані мільйони доларів, які знайшли у родини Тетяни Крупи. Вона очільниця Хмельницького МСЕК, установа, яка, зокрема, оформлювала інвалідність чоловікам, які намагалися уникнути військової служби. Відповідні списки, коштовності та гори готівки знайшли та показали слідчі Державного бюро розслідувань минулого тижня. Завітали додому до Тетяни Крупи, її робочого кабінету. Навідалися і до сина. Олександра Крупу разом із матір'ю правоохоронці звинувачують у незаконному збагаченні.
Під час обшуків у них знайшли лише готівкою майже шість мільйонів доларів С Ш А у різних валютах.
Син посадовиці обіймає керівну посаду у Головному управлінні Пенсійного фонду України у Хмельницькій області. Правоохоронці знаходили гроші в квартирі практично в кожному куточку. Вони були у шафах, шухлядах, нішах. Також вилучено документи, які підтверджують незаконну діяльність посадовців та відмивання ними грошей через різні бізнес-проєкти.
Крім грошей, правоохоронці знайшли чимало коштовностей світових брендів, нові автівки, нерухомість та рахунки за кордоном. Знайшли навіть ті сумки із півмільйоном доларів, які під час обшуків Тетяна Крупа викинула у вікно. Затримали держслужбовців відразу. Потому доправили до столиці, щоб обрати запобіжний захід. Засідання суду тривало у закритому режимі. Медіа зафіксували оголошення запобіжного заходу.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб до нуль третього дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого включно. Одночасно визначити альтернативний запобіжний захід у вигляді застави, розмір якої визначити в межах сто шістдесят п'ять тисяч сто двадцять шість розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що еквівалентно п'ятсот мільйонів одна тисяча п'ятсот двадцять вісім гривень.
Прокурори не розповіли про перебіг кримінального провадження щодо сина очільника пенсійного фонду у Хмельницькому Олександра Крупи. Кажуть, уся інформація буде після досудового розслідування.
У даному кримінальному провадженні наразі тільки є Крупа Тетяна Василівна, статус процесуальний підозрюваного. Щодо інших фактів, які розслідуються у цьому провадженні, оскільки триває досудове розслідування, я не можу зараз повідомляти. За результатами розслідування в будь-якому випадку буде проінформовано суспільство в тому порядку, як визначено законом.
Підозрювану у незаконному збагаченні керівницю Хмельницького МСЕК Тетяну Крупу виводять в кайданках із зали. На запитання П'ятого каналу ані пари з вуст. Доки інформація про ймовірні злодіяння ширилася мережею, і політична кар'єра Тетяни Крупи сіла на мілину. Вона депутатка обласної ради від «Слуг народу», але не членкиня партії. Тож Хмельницький політичний осередок зазначив, ініціюють відкликання керівниці обласного МСЕК. Якщо ж провину Тетяни Крупи доведуть, їй загрожує позбавлення волі терміном від п'яти до десяти років. Олена Рибінська, Ігор Костюк, П'ятий канал.
Понад сто тридцять бойових військових частин можуть мобілізувати добровольців без звернення до Т Ц К. Це стало можливим завдяки змінам до постанови уряду. Вона дозволяє добровольцям напряму звертатися до рекрутингового центру чи бригади, а командирам водночас дає повноваження самостійно укомплектувати підрозділи. Це має гарантувати бійцям, що вони потраплять у самостійно обрану бригаду, запевнили у Генштабі, адже раніше траплялися казуси. Деталі цього нововведення в матеріалі Лідії Середюк.
Чи можлива мобілізація до війська без участі Т Ц К? Відтепер так, згідно з нововведенням Генштабу. Добровольці можуть напряму звертатися до військової частини, а командири зараховувати їх у штат. Рішення, яке Генштаб ініціював два місяці тому, уже в силі. Тепер військовозобов'язаний, який обрав для себе підрозділ, може звернутися туди напряму. Усе починається зі співбесіди з командиром. Якщо вона успішна, далі проходження військово-лікарської комісії, куди спрямовує командир.
Він може направити громадянина на військову лікарську комісію за бажанням самого громадянина, де він її буде проходити. Або ж за місцем проживання, або за місцем постановки на військовому обліку, або ж за місцем дислокації або виконання завдання самої військової частини. Ще раз повторюю, що громадянин до Т Ц К не заходить, тільки на військову лікарську комісію.
За висновками В Л К військовозобов'язаного відбирають. Якщо немає досвіду військової служби, мають відправити на навчання. Якщо досвід є, можуть зарахувати одразу у штат.
Громадяни, які мають цей дозвіл, дозвіл, вони зараховуються командиром військової частини уже безпосередньо на посаду в основні підрозділи бригади або полку. Якщо ж громадянин має досвід до чотирнадцятого року або не проходив цієї служби, він зараховується на посаду в запасний підрозділ, так називаємо запасну роту бригади.
Рекрутинг в армії працював і раніше. Чоловіки та жінки самостійно обирали для себе місце та посаду у війську. Але процес передбачав візит до Т Ц К і часто відбувався не за планом. Бо військовозобов'язані могли потрапити не туди, куди хотіли. З цим стикнулася і дев'яносто третя бригада «Холодний Яр», якій люди вкрай необхідні. Тому бойові бригади вже давно наполягали, щоб їм дали можливість самостійно відбирати бійців.
Мали певні труднощі в тому, що в Т Ц К і в навчальних центрах не реагували в повній мірі на наші рекомендаційні листи. Тому для нас це ну, дуже важливо. Важливо тому, що ми можемо напряму тих людей, яких ми пропустили через свої рекрутингові центри, прийняти відразу в себе в частині і зайнятися їхньою підготовкою і їхнім навчанням. Презентуючи себе з кращої сторони, ми будемо людей запрошувати до нас приєднатися на конкретні професії.
Спрощення процесу мобілізації неодмінно має послужити ефективнішому і швидшому добору кадрів у військо, а ще привабити більше добровольців, переконані у Міноборони. Дієві механізми є.
Йди онлайн, знаходь собі частину і тепер контактуй безпосередньо. Тобі не треба Т Ц К та С П для оформлення, для того, щоб туди потрапити, безпосередньо контактуєш і оформляєшся. Або через центри рекрутингу, центри рекрутингу <clears throat> Збройних сил України, які створені і створюються, мережа, яку ми Розвиваємо у взаємодії з органами місцевого самоврядування сорок центрів. Тобто будь-які інструменти, будь-які такі точки входу. Тепер наша задача максимально зробити, щоб це ефективно працювало, все так, як написано в постанові, відповідній директиві, без жодних якихось моментів. І щоб кожен і кожна, хто собі частину обрав, туди потрапила максимально ефективно, швидко.
Напряму мобілізовувати добровольців зможуть понад сто тридцять військових частин. Насамперед бойових, які входять до складу сухопутних і десантно-штурмових військ, а також морської піхоти та сил безпілотних систем. Є можливість піти служити і не в бойові бригади, які не входять до визначеного переліку, але слід аргументувати свій вибір.
Ця можливість раніше теж існувала, в непріоритетній військовій частини можна було гарантовано потрапити. Єдине, там треба обґрунтувати таке призначення. Зараз це теж лишається і теж можна буде це втілити без участі Т Ц К.
Лідія Середюк, Орест Пона, п'ятий канал.
Його вважали загиблим і згодом з'ясували, що він у полоні. Історію Івана Іванченка П'ятому каналу розповіла дружина військового Аміна. З тяжкими травмами чоловік у неволі вже майже рік. Про історію кохання та складну боротьбу Аміни за повернення чоловіка Олександр Карамушка розповість.
Я тебе так сильно кохаю. На іншому сердечці з тобою так весело і добре. Е, хочу прокидатися і кожен ранок бачити твої синенькі оченятка.
Аміну автор цих рядків не бачив уже понад рік. Іван Іванченко в полоні ворога з листопада дві тисячі двадцять третього. Світлини та листи, які Іван писав Аміні раніше, дають їй силу жити.
Мені діагностували генералізований тривожний розлад влітку. Я розумію, що я це роблю е, від того, що от в мене є постійно відчуття тривоги, що я не доробила, щоб він був вдома.
Аміна та Іван із селища Верхній Рогачик на Херсонщині. Вони однокласники. Закохалися, коли їм було чотирнадцять років. Відтоді не розлучалися. Ще до війни переїхали до Києва. Мріяли про дітей, будинок та собаку. Чотирилапого таки встигли завести. Французький бульдог Рональд став частиною їхньої родини. Та війна не дала здійснити інші мрії. Пара зустріла повномасштабне вторгнення не у столиці, а на малій батьківщині. Поїхали туди провідати батьків. А з двадцять сьомого лютого Верхній Рогачик вже окупували росіяни.
Дуже часто не було мережі, дуже часто вони там заїжджали з обшуками до нас в село. А, мій чоловік дуже там боявся за мене, там, він говорив, що я не боюсь за себе, я боюсь за тебе, бо там ти найцінніше, що в мене є.
Подружжю вдалося виїхати лише через півроку. Спочатку до Києва, а потім вже до родичів у Чернівецьку область. Згодом Івана мобілізували до вісімдесятої десантно-штурмової бригади. Чоловік підтримував Аміну ось такими відеоповідомленнями.
Я тобі одне можу сказати, я тебе дуже сильно люблю. <laughs> Знай це завжди. Що б я не казав, що б Не робив, я тебе обожнюю.
У листопаді торік Іван не повернувся зі свого першого бойового завдання. Згодом Аміна дізналася, що її чоловік потрапив у полон. Івана Іванченка утримують у в'язниці на тимчасово окупованій території Луганщини. Коли його ще вважали зниклим безвісти, побратими передали Аміні коробку з речами коханого. Дівчина довго не наважувалась її відкрити, лише читала напис на ній, який потім витатуювала на своїй руці.
Це той самий надпис коробки і його ручки, він так сердечко любив постійно мені показувати, отак.
А що це за надпис? Що він означає?
Е, скажіть, що я її кохаю. Це надпис коробки, просто мені перебили його на руку.
Дівчину підтримує краща подруга Віка та песики Рональд і Лакі.
Вона майже не могла говорити, писала дуже рідко, тому що вона займалась пошуками. Це був, ну, морально важкий стан. Я намагалася її підтримати, якомога більше їй писала, відволікала.
Аміна постійно бере участь в акціях на підтримку військовополонених, а у вільний час приходить до улюбленого скверу, де вони часто гуляли з коханим.
Мого чоловіка звільнять, і в нас буде життя. Е, да, в нас не буде будинку, да, типу, нам доведеться далі будувати своє життя тут. Ой. Але він живий, для мене це головне. Я там готова побудувати життя з ним будь-де.
Під час обміну полоненими, який відбувся всередині вересня, на батьківщину повернулися сто три наших військових. Аміна вірить, що наступного разу повернуть і її Івана. Олександр Карамушка, Олексій Тищенко, П'ятий канал.
Поранення не заважає участі у міжнародних спортивних змаганнях. Це доводять українські захисники і захисниці. Цьогоріч вони боротимуться за перемогу на Arnold Classic Europe. Деякі з них почали займатися спортом ще в палаті лікарні, щоб швидше відновитися. В українській команді п'ятдесят хлопців і дівчат, які були поранені під час війни в Україні. Як вони тренуються, бачив Віталій Залевський.
Коли мені робили протез, вони спитали, можна ли там, ну, можемо зробити якийсь там малюнок. Ну, я на згадку там якби про своє намалював тут Азовсталь.
Символічний малюнок нагадує Сергію про рідне місто Маріуполь. Чоловік захищав його від російських окупантів. Зазнав серйозного поранення руки у вуличних боях. Із травмою Сергій півтора місяця був на оточеному ворогом заводі «Азовсталь». Згадує медиків, які рятували йому життя.
Вони святі, ну, це, це і, і не просто там на якоїсь ланки святості, а непосредственно десь вони поруч з Богом, там, тому що, ну, не маючи взагалі ніяких засобів, ні гігієни, ну, взагалі нічого, вони творили чудеса, вони рятували хлопців.
Далі російський полон. Сергій був у жахливих умовах та без медичної допомоги. Його поранення перев'язували брудними бинтами. Це не зламало воїна, Сергія обміняли. Зараз він із протезом і готується до міжнародних змагань «Арнольд Класік Європ».
Всього на змаганнях буде чотири спортивні дисципліни. В українській команді п'ятдесят захисників і захисниць. Серед них Андрій Якубенко. Чоловік долучився до лав Зе Ес У двадцять четвертого лютого двадцять другого. Втратив руку під час визволення Херсонщини. Ще було тяжке поранення ноги. Її врятували українські медики. Андрій почав займатися спортом ще в палаті лікарні.
Вже як тільки зміг підніматися, вже потрошку почав щось робити. Довгий процес реабілітації. От, а вже безпосередньо до цих змагань почав тренуватися, ну, мабуть, з літа.
Спорт допомагає реабілітуватися. Бійці забувають жахи війни. А ще це спілкування з побратимами.
Найважливіше завдання, яке ми хотіли б, щоб наші захисники і ветерани транслювали, це щоб вони власним прикладом мотивовували і захоплювали інших своїх побратимів і посестер до регулярних тренувань і заняттям спортом. Але я впевнений, що налаштування нашої збірної переможне, і я впевнений, що кількість медалей просто зашкалить і поб'є всі рекорди.
Змагатимуться не тільки ветерани російсько-української війни, а й чинні військовослужбовці, які були поранені. Після завершення змагань Назар продовжить виконувати бойові завдання.
Початок повномасштабного вторгнення застав на Донецькому напрямку, якраз на напрямку, як нам, мені здається, основного удару. От. Після того наша бригада звільняла Херсонщину, Донеччину, зараз кілька разів бували на Харківщині, зараз на Сумщині і багато де, мабуть, у всіх найгарячіших точках цього конфлікту завжди була сімнадцята окрема танкова бригада.
У змаганнях візьмуть участь команди з п'яти країн світу. Одна з найбільших збірних – українська. Змагання розпочнуться у Мадриді одинадцятого жовтня. Віталій Залевський та Олексій Тиченко, П'ятий канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Оновлений випуск часу новин вже о тринадцятій від моїх колег, тож дочекайтеся.